Академія Державної пенітенціарної служби Міністерства юстиції України приймає естафету флешмобу 22PushupChallenge на підтримку ветеранів бойових дій від Управління Національної поліції міста Чернігів.
До виконання вправи приступити! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Академія Державної пенітенціарної служби Міністерства юстиції України передає естафету флешмобу 22PushupChallenge викладачам та курсантам Харківського національного університету внутрішніх справ. Слава Україні!